Ось уже посохла наша цибуля, і ми її вже готуємо до зберігання взимку. Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні ми вже готуємо свою цибулю до зберігання взимку. Уже вона у нас просохла, ось бачите, вже зовсім повністю сухенька. І оця шкірочка, вона навіть сама злазить. Її не треба там дуже сильно терти. І ми відриваємо це все, всі хвостики, всі корінчики, і ось отак складаємо в сітки. Оце поки що ми ще не всю перебрали, але оце цибуля у нас та, що виросла у мене, зимова цибуля, та, що виросла під соломою. Дуже гарно вона зберігається. От вам покажу, бачите, ось отака цибуля, яку я жодного разу не полола. Тому це варіант з цибулі під соломою вирощувати дуже гарний. Ну, ми окремо ту цибулю, яку ми виростили навесні, я садила, вона невелика, але ми її в основному їмо. І ми разом не змішуємо з зимовою, тому що ця цибуля, вона у нас зберігається до липня місяця. Вона не гниє, слава Богу, не гнила. А цибуля, яка навесні посаджена, вона може пригнивати. Не знаю, чому така тенденція цієї цибулі. Але я думаю, що ось якщо цибулю гарно тут висушити, щоб отут не було ніяких сирості ніякої, ми не відрізаємо, тому що ми не хочемо, щоб оцю, коли тут дуже, дуже-дуже таке ще сире, зелене, щоб сюди потрапляли якісь мікроби. Сушимо ми на підлозі. Вона у нас гарно висихає в провітряному приміщенні, тільки тоді ми зрізаємо. Оці можна плести. Раніше я плела, зараз я не плету, але можна і плести. Воно вже тут настільки воно таке, знаєте, сухеньке, таке, як вірьовочка. Вже можна плести, як хоче, як хоч, як хочеш плести. Воно не рветься нічого, але ми зрізаємо. Ну і ще для нашої зручності ми її сортуємо. Тобто дрібнішу складаємо в одні сітки, крупнішу в інші. Для чого? Ну, якщо треба, наприклад, мені маленьку цибулину, там декілька маленьких там на суп чи ще на щось, то я мільчу візьму, більше мені треба, то візьму, візьму більше. Ну, ось таким чином. Ну, це, це тільки для себе. Зберігаємо, ми зараз її будемо зберігати тут. У нас тут закрите приміщення до сильних морозів. Коли ми будемо знати, що тут уже в приміщенні мінус, тоді ми заносимо її в погріб. У погребі вона у нас теж гарно зберігається. Ось отак коротенько я вам розповіла, як ми свою цибулю готуємо до зими, як ми її взагалі зберігаємо.